Вітаю вас, це програма «Наголос». На початку січня набув чинності закон про заходи, спрямовані на сприяння капіталізації та реструктуризації банків. За словами експертів, відповідно до цього закону Національний банк України отримує право вводити обмеження або тимчасово забороняти проведення валютних операцій на території країни. Про те, як ці нововведення відобразяться на українцях, у яких є валютні вклади, а також на банківській системі в цілому, і не тільки про це, у найближчі 20 хвилин будемо говорити з президентом Асоціації українських банків Олександром Сугоняко. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з самого початку. На вашу думку, що сьогодні відбувається в банківській системі України? Чи існує вона взагалі, чи вона лящить по швам, як то кажуть деякі експерти сьогодення?
Банківська система існує, безумовно. Стан її важкий, я б його назвав коматозним. Він викликаний тим, що у нас надзвичайно дорогі депозити. Протягом 11, 12, 13 років банки змушені були брати депозити за дуже високою ціною, скажімо, 20-30% при нульовій інфляції. Це дуже дорого, надзвичайно дорого, це смертельно дорого. Потім ще одна біда: протягом уже цього минулого 2014 року відтік депозитів склав 60%, 60 мільярдів гривні і 9 мільярдів доларів. Це разом приблизно.
Це багато чи це середнє?
Це смертельно.
Це смертельно багато.
Порядка 150 мільярдів відток. Додайте до цього практично зупинення кредитування, додайте до цього надзвичайно погану якість кредитів, тобто кредити не повертаються, декапіталізацію. Ну от, стан такий, як я сказав. Він визначається тим, в першу чергу, що банківська галузь сьогодні, от в цей рік, практично не виконує свою базову функцію. Це акумуляція вільних коштів, які є у населення і у підприємств, і направлення їх в ті сектори економіки, галузі економіки, які потребують цих коштів для свого розвитку. По суті, ця функція стоїть. Це головна базова функція.
Угу.
Якщо вона не працює, якщо не працює головна функція людського організму, то природно інші там Якісь функції працюють, але от головна не працює, то це от стан такий, як я сказав.
Скільки стан коми може тривати?
Він буде тривати стільки, скільки до тих пір, поки ми не зрозуміємо, що банківська галузь – це є підсистема системи, яка називається економіка України. І до тих пір, поки ми не повернемося до української економіки і не зрозуміємо, що вона мусить бути відновлена, таке завдання мусить стояти перед владою, повнофункціональна українська економіка.
Угу.
Вона мусить бути. І роль банківської системи полягатиме в тому, щоб доводити кров економіки, гроші, до кожної клітини, найменшої, від найменшої клітини, якоїсь там структури, там, приватного бізнесу, якогось маленького окремої особи, чи навіть людини просто, до от крупних корпорацій. І станом на сьогоднішній день банки практично не кредитують виробництво. Частка кредитів, які банки направляють на виробництво, ну, це десь менше 30%. А то в основному торгівля, спекуляції на ринку нерухомості.
Скільки складає цей відсоток у розвинутих странах? Скільки він має бути, щоб банки існували, і щоб існувала держава, щоб економіка <laughs> існувала?
Ну, стільки, скільки треба. В різній країні по-різному, але основна, я можу сказати, що основна маса кредитних ресурсів направляється в економіку.
Ви кажете, 30 – це так.
В економіку, виробництво.
Так.
От так воно і мало би бути. І так воно і буде. Так от, коли ми це відновимо, тоді з'являється шанс виходу із цього стану коматозного. Для того, щоб це зробити, треба вирішити одну ключову проблему зв'язку банків і економіки – це розмір процентних ставок. Тобто вони мусять стати такими, які будуть сприяти відновленню економіки. Тобто вони не мають бути,
Тобто логічними, скажімо так.
вони не мають бути двозначними, скажімо так.
Так.
Для того, щоб вони були менше там 10%, ці кредити, для цього треба, щоб інфляція була там порядка 6-7%. І це завдання треба ставити. А в цьому році от ми маємо порядка 25% по року. Ясно, що вірніше, минулий рік, 14 рік, а на цей рік знову там закладаються двозначні цифри по інфляції, і хоча там і не визначено, як воно буде, але от така мета має ставитися.
14.
І думати, Розробляти заходи, які би справді за рік привели от процентну ставку по кредитам, скажімо, там до хай 9-10%, а по депозитам, відповідно, там, я не знаю, 7-6, а значить інфляція має бути там порядка 5%.
Угу.
Тобто от такі задачі треба ставити. Інакше ми будемо мати проблеми, які мали.
Ви згадали про людину, яка знаходиться в комі нещодавно, але так,
Ну, кома, я не сказав, не зовсім кома, але коматозний стан — це, мабуть, не зовсім кома.
так. Окрім серця, у людини є ще голова. Так? І от одна з ваших цитат. До того, як головою Нацбанку були призначені Кубів і Гонтарєва, банківська система працювала як в Європі. Ви дійсно так вважаєте?
Не зрозумів, тобто за Арбузова?
Ні, да, ну, мабуть, можливо, мається на увазі Арбузов. Можливо, мається...
Я ніколи не говорив, що наша банківська система працювала як в Європі. Тут щось, а ну, спробуйте.
Так. <laughs> Хорошо. Гаразд. Тоді все ж таки, чи був такий період в Україні, коли банківська система працювала, ну, не гарніше, ніж зараз, але, скажімо так, достойним чином?
Не було. Не було, тому що процентні ставки у нас шалені завжди були. Тобто ніякі порівняння не йдуть вони із Європою. Там депозит, значить, 1,5, 2, 3% – це дуже добрий депозит, а у нас таких практично ніколи не було. Відповідно, кредитні ставки так само у нас значно вищі. Я міг порівнювати з Європою банківську нашу галузь з точки зору забезпечення технічних функцій.
А можливо, це малося на увазі?
Оце може бути. Тобто можна говорити про те, що надання послуг наших, які банки можуть сьогодні надавати, починаючи там від інтернет-банкінгу, мобільного банкінгу, взагалі розрахунків і платежів між клієнтами, банками, між банками. Цей рівень у нас, ну, не нижчий, скажімо так, ніж в Центральній і Східній Європі. Але це, ну, от, технічна сторона, а економічна сторона діяльності банків, от вона завжди була, є гіршою, ніж в Центральній Європі.
Угу. Ну, знову звертаючись до персони пані Гонтаревої, так, можливо, мені так здається, але складається таке враження, що її роботою не задоволені майже всі. Депутати, самі банкіри, ну, зрозуміло, ті, хто беруть кредити, ті, хто їх повертають. В чому причина?
По-перше, ваше ставлення?
Є об'єктивна ситуація, яка полягає в тому, що і Кубів, і потім Гонтарева прийшли в банківську галузь, в керівництво Національного банку в період, коли девальвація не могла не бути.
Хотілося б почути так. Так.
Тобто ті,
Але коли вони йшли, вони мали розуміти, чим їм там доведеться займатися.
безумовно, і яка мета, з якою метою ти погодився чи погодилася очолити Національний банк?
Так, так, так. Безумовно.
І я, наприклад, знаю, що Степан Іванович абсолютно свідомий був того, що він змушений піти на цю девальвацію. Ті девальваційні ризики, девальваційний навіс, який був сформований протягом періоду 10-13 років, от він був, і він не міг не відбутися. І через те Янукович в останні там місяці свого перебування при владі мотався по всьому світу, де позичити гроші. Тому що розтринькані були валютні резерви і накопичені величезні борги, які ми сьогодні не можемо обслуговувати так, як треба. Тобто він свідомий був на те, що це треба було зробити. Єдине, що він, як колишній голова правління банку, прекрасно розумів, що в цей період треба зробити все, щоб зберегти банки. І він якраз в цьому плані працював. Коли прийшла Гонтарева, то ну, мене особисто вразив її виступ, перший виступ Національному банку, де вона прямо заявила, що вона бачить своє головне завдання в виконанні вимог Міжнародного валютного фонду.
Так.
Якщо голова Банку Франції чи Англії заявив би, що його місія, завдання головне полягає в тому, щоб слугувати якомусь закордонному центру, немає значення не іншому банку, а закордонному центру.
Іншому банку? Так. Ну так, так.
Немає значення, чи це РФ, чи це МВФ. На другий день його просто вигнали б звідти. Тому що будь-який керівник будь-якого державного органу має базове своє завдання служити інтересам українського народу і української економіки, і українським банкам.
Безумовно. Безумовно.
А коли людина таке заявила, ну так я і не дивуюся, от 34 банки закрили. Я просто знаю, що із тих банків, які ліквідовані, були банки, які могли би працювати. Я це знаю із спілкування із працівниками фонду гарантування. Для відновлення діяльності деяких банків зовсім небагато було потрібно. Але їх увели в цей стан.
Угу.
Є ключові помилки, допущені в частині підтримання ліквідності банків.
Коли відбувається відток депозитів, і я називав цифру, це 150 мільярдів. Протягом року забрано депозитів з галузі. Розумієте, що це таке? Банк, отримавши ресурс ззовні, розміщує їх в активах, в кредитах, наприклад.
Так. Безумовно. Так.
А? Частину тримає коштів, які йому потрібні для того, щоб здійснювати розрахунки платежі і гасити депозити.
Так, так.
А тут іде і заявка, давайте нам депозити. Тобто, в мене немає ліквідності. Тобто, в мене йде все по плану в банку, і у мене не мало бути сьогодні чи завтра платити цю суму, яку вимагає та людина, яка прийшла.
А вона і не повинна бути в банк.
Вона і не повинна була бути.
Гроші повинні що робити?
Тобто є так званий календар платежів, і я тримаю коштів рівно стільки, скільки мені потрібно на місяць.
Гроші повинні працювати. Так. Безумовно.
А тут відток. Для чого рефінансування банків в таких умовах – це є головне завдання, одне з головних завдань Національного банку. Він мусить дати кошти ці.
Та це взагалі, наскільки я розумію, це взагалі головне завдання Нацбанку.
Це не просто дати, розумієте, це дати кредит.
Так.
Тобто банк має повернути. На час, коли у мене розрив, у мене нема коштів на платежів, через місяць у мене з'являться кошти.
Так.
Але на цей місяць дай. Цього не було зроблено. І якщо відток склав порядка 150 мільярдів, за нашими підрахунками, може трошки більше, то за цей період Національний банк дав не більше 40 мільярдів рефінансування. Очевидно, що банки, які не мають коштів, Національний банк не замістив відток, банки змушені були, що? Вони не повертають депозит, починає затримувати розрахунки і платежі. Це приводить до того, що ще більше людей виходить з банку, ще більше клієнтів виводять гроші з банку, і банк стає банкрутом.
Так. Так.
Тобто він із кризи
Засоби масової інформації приєднуються до компанії.
ліквідності ця криза перетворюється в кризу платоспроможності, приводиться до декапіталізації банку і до його ліквідації.
Що мала зробити голова Нацбанку в такому разі?
Національний банк мав би визначити, перше, визначити банки, які є гнилі, які є банкрути за визначенням, да?
Взагалі це так, Нацбанк.
Тобто у них немає капіталу.
Так.
І ці банки зразу зняти, прибрати із басейну, <laughs> де плавають банки.
Так.
Да? Чому? Тому що якщо в басейні заведеться риба дохла, то і здорова риба завтра буде так само портитися. Це перше. А далі підтримувати ті банки, з яких витікають депозити, не з причини банківської, а з причини загальної ситуації, яка склалася, з причини недовіри до влади, недовіри до банків, і підтримувати ці банки. Тут ще один момент дуже важливий, що люди мають знати.
Мене, як керівника Асоціації українських банків, зовсім не цікавить колір, політичний колір власника банку. Чи він біло-голубий, чи він червоний, чи він синьо-жовтий, чи жовто-синій.
На грошах <laughs> малюнки одні.
Тут має значення одне. Цей банк має бути фінансово здоровий. Якщо він фінансово здоровий, він має функціонувати. Тому що банк – це не тільки люди, які там працюють, не тільки комп'ютери, які там стоять. Це є клієнти банків, це є частина української економіки.
Та ситуація, що зараз відбувається з...
Я зараз закінчу, тут дуже важливий момент.
Так.
І якщо цей банк взяти через те, що він належав там до власників попередньої влади, до яких я негативно ставився, зразу кажу, цього допускати не можна, ще раз кажу. Що треба робити? Якщо там є кримінальні підстави, націоналізуйте цей банк. Немає, ви хочете його все-таки забрати в них. Купіть. Потім продасте.
А ну де ж ти таке було?
Якщо він здоровий. Було таке.
Так.
Була справа, колись банк пана Порошенка «Мрію» Кучма наїжджав. Ми захищали і цей банк.
Так. Так.
Тому що ми говорили, за цим стоїть економіка. Малий банк, якщо він банкрутує, це маленький інсульт, да? Мікроінсульт. А якщо великий банк, це макро, це проблема для економіки. А потім, коли прийшли помаранчеві, наїжджали на Газбанк, і знову асоціація захищала, тому що за цим стоїть економіка, за цим стоїть загальна проблематика. Ну це так само, як автомобіль, коли він возив наркотики.
Так.
Знали точно на цьому автомобілі. Значить, прийшла влада, взяли і цей автомобіль спалили. Для чого? Посадіть водія, а автомобіль використати на те, щоб возив ліки там, чи хліб.
Помийте.
От такий мав би...
Спочатку помийте.
Ну, природне, це вже деталі, да.
Так, а потім возіть ліки.
І запустіть, щоб він, але знищувати його не можна. Так от, це теж, на жаль, мало місце і має місце, чуть ли не з гордістю заявляє, що така-то кількість банків ліквідована. Як правило, це банки з українським капіталом. Мене це не радує. І це є помилки, з моєї точки зору.
Ситуація, яка складається з валютним курсом. Багато хто вважає, що саме курс валют в країні, він повністю відображує стан економіки тієї чи іншої держави. Банкіри кажуть, що це зовсім не відповідає дійсності. Хотілося б почути вашу точку зору з цього приводу. Чи слід розмірковувати, да, про економіку України, дивлячись на оті написи на обмінниках?
З 2005 року по сьогодні, точніше, <coughs> по началу 2014 року, Україна купила товарів по імпорту на 100 мільярдів доларів більше, аніж продала.
Угу.
За рахунок чого? То ми, як Україна, як цілісність, жила, по суті, от, в борг. Ми позичали гроші, щоб купити те, що є за кордоном. То ви ж зрозумієте, що при такому стані платіжного балансу курс стояти не може. Він не може не девальвувати.
Ну, безумовно.
Тому що ви мусите десь валюту брати для того, щоб купувати. А це означає, що економічна політика, от з цього, з п'ятого року починаючи і до сьогоднішнього дня включно, ну, якщо ми візьмемо 1996 рік, коли ми запроваджували гривню, тоді курс був 1,8 приблизно, да?
Так, ну.
А сьогодні 18.
Так.
В 10 разів.
Тобто ті самі 100 мільярдів?
Тобто ми бачимо ту саму, ми бачимо постійний девальваційний тренд української економіки. Тобто гривня постійно обезцінюється по відношенню до валюти. В 10 разів. Про що це говорить? Це говорить про те, що от настільки разів в 10 рівень управління українською економікою не відповідає тому, який би він мав бути. Тобто люди, які відповідали і відповідають за українську економіку, не відповідали і не відповідають тому масштабу задач, які треба вирішувати. Отак. І,
На думку президента, чи існує вихід?
безумовно, вихід дуже простий.
Якщо коротко, бо час майже вичерпано.
Потрібно розвернутися до української економіки. Суть цього полягає в тому, що наші люди, українці, мають робочі місця. І тоді вирішуються всі проблеми. Тобто ми мусимо відновити основні базові галузі, які потрібні для того, щоб Україна забезпечувала хоча б процентів на 60-70 себе.
Хто цим повинен займатися?
Уряд, економічний блок. Це є ключове завдання. І без цього нічого не буде в Україні. І якщо повертатися до уже Національного банку і до його завдань, то завдання Національного банку двояке.
Інвестор прийде.
Він мусить забезпечити стабільність цін і мусить забезпечити, його політика має сприяти зайнятості в Україні. І тоді тільки на зростання нашої економіки ми мусимо вернути собі наш ринок. По суті, ми віддали його. Сьогодні треба озброювати нашу армію.
Так.
Ми навіть ліжка двохярусні мусимо імпортувати. Ми мусимо обув, ми взуття не можемо забезпечити. Це ганьба. От цим має займатися в першу чергу перші керівники держави. Економікою. З економікою виросте у нас і перемога в війні, і проблеми із курсом.
Якщо у нас буде залишатися такою економіка, яка вона є, деградаційна, ну то ми будемо мати з курсом проблеми, які ми маємо до сьогоднішнього дня.
І з усім іншим. Дякую, що прийшли до нас. А глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. А сьогодні в нашій студії був президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко. На все добре і хай вам щастить.